На кінець дві тисячі двадцять третього року в Україні посилюється мобілізація. Так, депутати вже кілька місяців розглядають законопроект, яким планується внести зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо посилення мобілізаційних заходів. До речі, президент на своїй прес-конференції фактично підтвердив, що він за наявності певних підстав підпише законопроект, де буде визначено призовний вік для мобілізації з двадцяти п'яти років. Також планується зробити однаковими як підстави для звільнення з військової служби, так і підстави для відстрочки для мобілізації. Ну, на мій взгляд, це в принципі правильно. Які ж саме це підстави? Давайте розглянемо. По-перше, це наявність інвалідності першої і другої групи. Нагадаю, що в чинній редакції відстрочка від мобілізації надається для будь-яких осіб, які мають інвалідність, тобто для третьої групи також. Тобто депутати планують виключити всіх осіб, які мають третю групу інвалідності, з осіб, які мають, які будуть мати підстави для відстрочки мобілізації. Тобто, якщо ви отримали відстрочку від мобілізації в зв'язку з тим, що у вас є інвалідність третьої групи, то після набрання чинності даного закону ця відстрочка буде скасована. І Т Ц К зможе вас знову викликати по повістці, провести В Л К і направити в військову службу. Причому зверну увагу, що планується навіть виключити таких осіб, як обмежено придатні. Тобто будуть або непридатні, або придатні до військової служби. Тобто, з огляду на чотириста другий наказ Міноборони про затвердження положення про військово-лікарську комісію, то там, якщо ви подивитесь підстави для визнання особи непридатної до військової служби, то це досить мало підстав. Тобто, фактично, будь-яка особа буде визнана придатною до військової служби, незважаючи на її стан здоров'я та реальну можливість несення цієї служби. Чи це правильно? Я вважаю, що ні. На мій погляд, навіть якщо слід посилювати мобілізацію, то слід відноситися до цього більш ретельно та зважено. Тобто, якщо забирати всіх осіб, які фізично навіть не зможуть тримати автомат, або за станом, наприклад, зору не зможуть побачити ціль, в яку стріляти, навіщо ці особи в дійсній військовій службі, ще й на фронті? Ну, мені це не зрозуміло. При цьому ми бачимо, що коли набиралися відповідні бригади для контрнаступу, вони були набрані з добровольців досить швидко. І чому це? Тому що вони, по-перше, були мотивовані, по-друге, була відповідна, скажімо так, реклама та пропаганда. І також ці особи були відповідним чином забезпечені відповідними ресурсами.
Як грошовими, так і обладнанням, і обмундируванням. Чому це не можна зробити і зараз, мені невідомо. Посилання президента на прес-конференції, що недостатньо грошових коштів для мобілізації п'ятисот тисяч українців, на мій погляд, це не є підставою для того, щоб набирати будь-кого в військову, на військову службу, при цьому ігнорувати тих осіб, які дійсно можуть принести користь Україні. Причому навіть не обов'язково з українців, а навіть з найманих осіб з іноземців. Я думаю, багато хто з іноземців при належній оплаті буде готовий захищати інтереси України на полі бою. Чому це не зроблено, мені не зрозуміло належним чином. Тобто мені особисто не зрозуміло, чому немає в державі п'ять, ну хай десять тисяч доларів на нормальне екіпірування та навчання бійця, тоді як у нас є кошти потім виплачувати за загибель цього бійця або за зникнення його безвісти, або ж є кошти на витрачання на благоустрій. Якщо ви не знаєте, то на жовтень дві тисячі двадцять третього року в Україні було виділено дванадцять і вісім мільярда гривень на благоустрій, що втричі менше, ніж витрати на оборону. То що нам зараз необхідне? Благоустрій чи захист країни? По-друге, підставою для відстрочки або звільнення буде наявність трьох і більше дітей. Ну, це зрозуміло і беззаперечно, ця ж сама норма була і в чинній редакції закону. Далі третя підстава. Якщо військову службу проходять і чоловік, і жінка, і мають дітей. В такому випадку один з військовослужбовців має право на відстрочку або звільнення для догляду за дітьми. Причому незалежно від того, чи чоловік це, чи жінка. Вони обоє визначають, хто саме піде у відстрочку або в звільнення, і подають відповідні рапорта або документи. Ця підстава є і в сьогоднішній редакції закону. Четверта підстава – це наявність в родині дитини-інваліда. Ну, це зрозуміло, і така ж сама редакція в чинній редакції закону. П'ята підстава – це наявність в родині повнолітньої дитини-інваліда або дружини чи чоловіка-інваліда, або батьків дружини чи чоловіка з інвалідністю першої або другої групи. При цьому з коментаря Мар'яни Безуглої слідує, що особа, яка має інвалідність, самостійно буде визначати, хто ж буде її доглядати. Ну, подивимось, чи депутати ухвалять в такій редакції відповідні зміни. Так як, на мій погляд, це досить доречно. Шоста підстава – наявність опікунів у особи з інвалідністю першої і другої групи, яка є недієздатною. Ну, тут беззаперечно і зрозуміло. Далі підстава – це вагітність жінок або перебування в декретній відпустці. Також все зрозуміло і беззаперечно. Ну і саме головне – це чинні народні депутати. Як без цього? Вони обов'язково мають мати відстрочку від мобілізації І навіть якщо їх мобілізували, то, але ж вони вибрані депутатами, то це буде підставою для їх звільнення з військової служби. Як без цього? Депутати, звісно, себе не обмежать в правах. Також підставою для відстрочки від мобілізації або звільнення з військової служби буде те, що якщо в родині один із близьких родичів загинув під час бойових дій або пропав безвісти під час збройної агресії Російської Федерації чи під час здійснення АТО. Також зрозуміло, беззаперечно. Далі давайте розглянемо, які плануються підстави для відстрочки від мобілізації, але це не є підставою для звільнення з мобілі... від військової служби. По-перше, дана відстрочка буде діяти для здобувачів вищої освіти до тридцяти років. Причому зверну увагу, що ця освіта має здобуватися послідовно. Що це означає? Це значить, якщо ви о, спочатку закінчили вищий навчальний заклад і отримали ступінь бакалавра, то ви ще можете поступити далі навчатися і отримати ступінь магістра. А далі навіть можете поступити в аспірантуру. Звісно, якщо вам не виповниться на цей час тридцять років. Також підстави для відстрочки будуть мати вчені, які мають відповідні вчені звання, а також викладачі, які працюють на повну ставку. Я з цим погоджуся. За даними, зазначеними Мар'яною Безуглою, не будуть підлягати до мобілізації особи, які звільнилися з військової служби. Причому вона посилається, що на протязі двох років, але в мене є дані, що цей строк буде обмежений шістьма місяцями. Подивимось, що ухвалять депутати. І саме основне, на що я хотів звернути увагу. За тими даними, які надала Мар'яна Безугла, будь-яку відстрочку від мобілізації, а також підстави для звільнення будуть позбавлені такі державні посадовці, як працівники поліції, працівники прокуратури, працівники будь-яких пенітенціарних та інших закладів. І з цього приводу досить цікаво побачити, чи дійсно депутати ухвалять ці рішення. Так як якщо це буде ухвалено, то фактично кожна особа, яка отримала від держави відповідні грошові кошти як державний службовець, повинна бути мобілізована і піти на захист держави. Чи це буде зроблено? Подивимось. Далі, звісно, планується більш жорстке обмеження прав ухилянтів, посилення їх відповідальності, надання більш вагомих прав працівникам Т Ц К та поліції щодо виявлення осіб, які ухиляються від мобілізації, та інші заходи щодо посилення мобілізації, такі як введення електронного реєстру військовозобов'язаних з відповідними наслідками. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Якщо у вас виникли питання, то ви можете задати їх в коментарях під цим відео. Я відповідаю на всі коментарі. Так що, будь ласка, звертайтесь. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!